Шкарпетки жіночі Esmara всього за 39 гривень за одиничку. У лоті буде аж 66 пар і вартість лоту 2575 гривень. Дивимося, які будуть шкарпетки. Самі різноманітні. Ось такі з пакуванням бантиком, наче подарункові. Сіренькі і чорні, великий вміст котону. Будуть ось такі м'якенькі, зверху як зефірка, такі ось вони. Тут колір як зефірка. Всі в пакуванні класні, м'які. Ось такі будуть ще, ось такі як плюшеві з прорезиненим покриттям, щоб ніжка не сковзила. Це вдома можна ходити в таких. Такі ще будуть в таких кольорах. Знову ж скажу, великий вміст котону по розмірам від 35 до 38, від 39 до 42. 66 пар у лоті, 2575 гривень вартість. Якщо вам подобається цей лотик, замовляйте його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднуйтесь до наших груп. Пишіть менеджерам або телефонуйте, або ставте плюси в коментарях, і вони доєднають вас.